Настя, ми до тебе йдемо.
Це дівчата. Нам довелося з Іриною Володимирівною її просто привезти до нас, вручити цю премію і забрати назад.
А давайте ми його чуть-чуть відставимо далі.
Ставте поки трошки в сторону.
Це і є
Костюми, той костюм далі.
Я теж вважаю.
Ставте поки трошки в сторону.
Це і є
Той костюм, той костюм далі.
Я теж вважаю.
Рівненщина – край озер, непрохідних боліт та дрімучих лісів, оповитий легендами древніх слов'ян-древлян. Це один з осередків, що й донині зберігає давню культуру і традиції в їх архаїчному вигляді. Запрошуємо і вас пізнати таїну Рівненського Полісся. Міністерство культури та інформаційної політики України, Державне агентство розвитку туризму України, Управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації, Національний музей народної архітектури та побуту України та Рівненський обласний центр народної творчості в рамках державної програми «Мандруй Україною» представляє презентацію культурних традицій Рівненського Полісся «А ми були у великому лісі». Розпочали ми все наше дійство із відтворення давнього обряду водіння куста. Ця традиція має дохристиянське коріння та носить в собі сакральний зміст поклоніння предкам, вшанування померлих родичів та духовного переродження природи крізь призму людської праці та господарської діяльності. Нам пощастило сьогодні побачити цю традицію у виконанні автентичних її носіїв народного аматорського родинного ансамблю Чудиновичів із села Сварицевичі Рівненської області. Давайте ми їм поаплодуємо.
Я, по-перше, дякую Рівненщині, що ви це зробили. Молодці. А, у нас іде війна, але також життя продовжується, і а, згадувати про ті традиції, які а, ви привезли, і про ту традицію, яку ми започаткували «Мандруй Україною», очевидно, варто і сьогодні. Щиро вам пишаюся, тому що єднання і людини, і природи, і наші традиції стануть на заваді всім ворогам, і хай вони в тому лісі, навколо якого ви ходили, там і залишаться. Дякую.
Дякую.
Всі оці е, вироби, всі оці рушники, ці прекрасні костюми, е, ця традиція, ці звичаї, ця мова, ця говірка, вони є яскравим свідченням того, що ми українці, що ми є нація, яка має свою мову, яка має свою територію, і все, що видумане і надумане зараз десь там і розповідаються казочки, найкраще підтверджувати матеріальними е, речами, які можна побачити, пощупати, відчути, побачити, звідки воно все взялося, тому що ви побачите давні е, вироби з нашої колекції музейної фондової, і ви побачите, як е, прекрасно ці традиції не трансформуються, не змінюються, вони просто розвиваються і вдосконалюються, приноситься щось нове з нашого часу, але ви є носії традиції, ви є той найкращий приклад, який ми можемо, чим ми можемо, наша держава, президент України, керівництво України може аргументувати те, що це наша земля, і ми стоїмо на нашій землі, і ми маємо право бути тут, і ніякі зайди сюди не зайдуть.
Наші традиції, наш генотип, все те, що ми бачимо тут, є підтвердженням того, що ми, мало того, що ми не надумані, ми одна з найстаріших сталих націй, яка несе величезну прекрасну культуру всьому європейському народу. І те, що відбулося вчора, Європейська комісія, яка рекомендувала признати кандидатом нашої, нашу державу до Європейського Союзу, я впевнений, що там в середньому чотири роки хтось чекав, щоб стати членом Європейського Союзу, ми станемо значно швидше. Чому? Тому що наші люди вже повністю інтегровані у європейську спільноту. Ми є такими. До нас їде маса людей навіть зараз, під час війни, для того, щоб побачити наші традиції та як живуть українці. Сьогодні весь світ про нас говорить. І наш музей, у нас в країні більше чотирьохсот музеїв, гарних, хороших, вони несуть кожний свою місію і свою частинку нашої великої прекрасної культури. А музей архітектури і побуту тут він взагалі унікальний. Це прекрасна територія з масою хороших традицій. І ми в минулому році до війни з нашою родиною, з усіма нашими друзями проходили тут інтерактивні екскурсії. Коли ви занурюєтеся у все це середовище, коли ви рухаєтеся від Наддніпрянщини до Полісся, потім ви йдете в Карпати, коли ви бачите цих людей, які працюють у музеї і які несуть дух музею, це величезне щастя і задоволення. І коли в цьому році на Великдень музей був закритий, і церкви правили, але святили Пасхи ми отам на центральному вході, за воротами.
За воротами.
І дзвони були тут, а ми всі були там, з нашим хлібом, з нашими яйцями, ковбасами, всім іншим. І ми всі, хто зібралися, було так ще страшновато, тому що і повітряна тривога на той період часу була. Ми чекали отця Андрія і отця Олександра, щоб вони сказали, що ось, ось музей вже відкриється. От сьогодні музей відкритий. І сьогодні у ньому наше прекрасне а, рівненське свято. От я ті традиції, які ви зараз показуєте, вони сарненські, дубровицькі, у нас на Гощанщині а, таких немає, вони різні. Тому мало того, що у нас області вони несуть свою культуру і свої різні традиції, то у нас різні райони несуть. Різно, мало того, різні села, в багатьох селах збереглося дуже багато дуже хороших речей. Тому шана вам велика, дівчата, за те, що ви приїхали. Багато бояться ще їхати до Києва. Ви приїхали сьогодні, привезли свої традиції. І, Оксано, я вам щиро дякую за вашу роботу, за те, що ви з, з, так, з колективом дуже немаленьким, в такий непростий період часу, все-таки все тримаєте у хорошому такому стані і з такими класними подіями. Тому я вас поцілую. Дякую.
Рівненська культура не живе у скринях, не зберігається у скринях, вона завжди показується, популяризується, вшановується. І якщо ви глянете на частину з цих рушників, ви не повірите, що їм більше ста років. Бо все, що ми несемо, ми несемо це з гордістю, ми несемо це з дбайливим ставленням і ми передаємо, передаємо у спадок. І хочемо, щоб воно і надалі було таке, яке ми все життя зберігали. І що говорити про рівненську культуру, коли частина тут, і це жінки, яким ми кожен день говоримо дякуємо. Дякуємо за те, що вчите, за те, що зберігаєте, за те, що розповідаєте.
Вчора я плакала. Я вийшла сюди і просто розплакалася. Чого розплакалась? Ну, по-перше, що ми живі, слава Богу. І що ми маємо можливість, і в нас є ті люди, які, попри політичні, економічні, соціальні, культурні і інші негаразди, м'яко кажучи, сьогодні зголосилися і привезли сюди те, що людина завжди має з собою, це цінності. У нас настільки розвинені, розвинена оця система світогляду, яка береже українські, наші поліські безпосередньо цінності. Побачите і вникнете, тому що ці всі речі, це є символіка, це закодовані Слова, це закодовані елементи світогляду, це закодована взагалі буття Полісся нашого. І в нас є майстри, які роз-, розкажуть про це все і навіть покажуть майстер-клас. У нас є речі, які, ну, які просто взагалі не то, що, не, не те, що, ну, немає в світі, немає в Україні. Воно тільки є на Поліссі.
Віра в Україну, віра в українську культуру, віра в кожного з нас і в те, що заради чого ми б'ємося. І місія кожного представника культури і кожного закладу культури в ці складні часи стверджувати цю, цю віру в черговий раз і нести промінчик надії тим, хто, ну, так, так, так сталося, що він зневірився.
В першу чергу хотілося б згадати і подякувати нашим захисникам, завдяки яким ми сьогодні можемо зібратися в такому форматі, зібратись тут, презентувати наші традиції. І зараз усі мають робити те, що можуть, кожен на своєму місці, активно долучатись. Тому, як ніколи, актуально спонукати українців вивчати свою історію, свою культуру, свої традиції, поширювати їх, тому що ми розуміємо, що після перемоги усі активно будуть подорожувати тими місцями і слави, і тих больових точок, які зараз є.
Кожен рушник і кожен однострій – це не просто одяг або атрибутика чи традиційний стиль нашої Рівненщини. Це доля кожної родини, це доля нашого регіону, це історія нашого життя. І оскільки воно не просто збережене у скринях наших бабусь, воно відроджене, воно сьогодні побутує, воно тішить. І сьогодні наші майстрині, які приїхали, вони справді готові показати майстер-клас, щоб це в кожному куточку, незалежно якої частини нашої України, проросло і дало ось це національне зерно, з якого потім буде величезне поле наших традицій, нашого побуту і нашої історії. Слава Україні!
В першу чергу подякувати вам, в першу чергу і вам, що ви несете цю культуру і зберігаєте цю культуру, яка ідентифікує нашу націю. Це є код нашої української нації, яку ні в якому разі не можна перекреслити. Ви несете його через такі століття ще дохристиянські. І це все з покоління в покоління. Це неймовірна праця. Скільки було воїн, скільки в нас вибивали той код нації, скільки нас гнобили, а він залишився, бо ми є українці. Наша духовна спадщина, наша культурна спадщина, наша мова – це та платформа, на якій стоїть наша нація. І це ми маємо оберігати більше, ніж зеницю свого ока.
Ми несемо отой код нашої української нації. Ми його бережемо як ніщо більше в світі. Україна навіть наша полінаціональна. В який куточок ви не поїдете, є свої традиції. І це дуже добре, що ми не зробилися єдиним радянським народом, як нас хотіли зробити, з єдиною культурою, з єдиною мовою, що ми зберегли свій етнос. І це дуже і дуже важливо. Я вам страшенно вдячна, що ви несете цю важку ношу, але і приємну, і, і дуже історичну. Успіхів вам! Слава Україні! Ми переможемо!
Шуміла дубровушка, да заплакала головушка.